Фармадол. Забудь про головний біль.
Вона знає, як приготувати ідеальні еклери, зварити найсмачніший шоколад вдома та посмажити морозиво у фритюрі.
Нам знадобилося навіть менше хвилини для того, щоб ці кульки морозива схопилися такою смачною скоринкою. Ось уже Дарина виклала їх на тарілку. Виглядає дуже апетитно.
Дарина Чернуха – королева солодощів в Україні. Її вироби настільки апетитні, що збирають сотні вподобайок у соцмережах. Вже понад 14 років Дарина працює кондитером і 9 років викладає у кулінарній школі. Тяга до кулінарії у Дарини проявлялася змалечку. Поки її ровесники читали казки, маленька Дар'я просила у батьків смачні книжки. Зараз для неї кондитерство як особливий вид медитації.
Вкусну книжку, як ви кажете, Даш, ми вам не дамо, ми вам дамо всі інгредієнти. Що ви будете робити в Міжнародний день десертів, розкажіть.
Ой, зараз же ж всі обговорюють новообраного президента Чехії Петра Павела.
Та.
І на честь першої леді Чехії Єви Павлової, правильно? От ми зробимо дуже відомий десерт, але є десерт Павлової, а в нас буде десерт Павлової.
Угу. Так, у нас буде своя версія.
Вау, тобто це трошки інакше щось, так?
Да, і основа буде така сама, але в нас буде дуже кльова цікавинка. От ми зробимо десерт у формі нашого соняшника, бо то є наш український символ.
Вау.
Клас.
А в крем ми додамо символ Чехії – липу. От, у нас будуть вершки настояні на липі.
Так, Даш, ну давайте починати. В принципі,
Да.
Основа та сама, а наповнення різне
Да, наповнення
дивіться, просто ми, в
абсолютно.
різне.
принципі, всі знаємо приблизно, що таке десерт Павлова, не Павлова, а Павлова, та?
Да.
Це таке щось складне, таке велике, таке нахлобучене, таке, да?
Ні, насправді це безе запечене, просто дуже класно подали його у світ.
Ну чому це збиті білки з цукром запечені, так? Так, так.
От, десерт створений був на честь балерини Анни Павлової. От, і, як сказав кондитер, так, що вона була така легка.
Угу.
От, і на честь легкої балерини він створив цей десерт. Ну що, ми можемо...
Готується так само легко?
Так?
Давайте.
Ну, давайте починати.
Дивіться, нам треба в комбайн білок. От, туди я вже додала лимонний сік.
Угу.
Ми починаємо взбивати. І головний лайфхак, щоб у всіх все вийшло, ми поступово будемо вводити цукор. Тобто десь в 3-4 етапи.
Угу.
Давайте, перед тим, як ви почнете, давайте подивимося, власне, про цей матеріал маленький, про цей десерт,
Да.
Про цей
Да,
тому що за цей
десерт.
да.
десерт Павлової, як ви кажете, да, на честь російської балерини зроблений, борються дві країни.
Угу.
Десерт суперовий просто.
То вигадав, так.
Увага на екран, а ми поки тут побешкетуємо з міксером.
Да.
Про нього кажуть легкий, як балерина. За цей торт чубляться Австралія та Нова Зеландія. Солодкий та хрусткий. На те, щоб назвати себе батьківщиною торта Павлова, претендують одразу дві країни. Новозеландці стверджують, що рецепт придумав у 1926-му шеф-кухар одного з готелів Веллінгтона, в якому під час гастролей зупинялася видатна балерина Анна Павлова. Він так надихнувся її виступами, що вирішив почастувати знаменитість і створив торт такий же білий, ніжний та легкий, як її виступ. Австралійці ж наполегливо стверджують, що відомий десерт вперше з'явився в 1935 році і набув популярності з легкої руки їхнього кондитера, який, скуштувавши торт, вигукнув, що він такий же повітряний, як балерина Павлова. Та дослідники стверджують, що подібні рецепти існували й раніше. Професорка Хелен Ліч зібрала понад 500 подібних рецептів і назвала їх частиною кулінарної історії Нової Зеландії. На даний час існує більше 300 видів цього десерту, але класика – це безе, вершки, ягоди, фрукти і ваніль.
Здавалося б, де російська балерина, де Австралія, де Нова Зеландія. Дві країни борються, не можуть вибороти собі. Але фактично в усіх крутих кав'ярнях світу десерт Павлова є. І зараз фактично міксер робить з нього таку легку перинку.
Ну, от Олешка, покажи.
Магія.
Покажи, тому що подивіться, як змінилася консистенція. Білки поступово збиваються разом з цукром.
Так.
Я так розумію, що ми їх до таких піків будемо збивати, так?
Так, до міцних, да.
Максимально, щоб вони були в такій консистенції, стояли.
Слухайте, дівчата, так гучно все. Давайте коротенька паузу зараз, закінчимо з міксером і повертаємося. Нагадаю, що ми робимо не просто Павлова десерт, а Павловий десерт з особливості.
Так. Для першої леді Чехії.
Да, що ви робили, поки міксер працював? Щось там клали?
Так, поки міксер нам збивав білок, от як тільки він взбився, ми додали туди крохмаль, можна будь-який кукурудзяний, картопляний. От, і додали барвник, щоб наш же соняшник був гарний і яскравий.
Так, і вже, до речі, от коли Даша додала крахмаль, то вона зменшила оберти, і міксер, точніше комбайн, вже більш повільніше збивав, тому що, виявляється, крахмаль може розбити структуру оцих білків, які мають бути такі, як піки, бо ми їх зараз будемо викладати.
Так.
Прикольно.
Да.
Зараз магія буде.
Слухайте, це так круто.
Нагадаю, ми робимо десерт Павлова як базу, але насправді у нас буде десерт Павлова з унікальними особливостями. Зараз magic буде.
<laughs> Десерт Павловий для першої леді <laughs> Чехії.
Так.
Друзі, у нас буде таке, знаєте, ми зробимо це у вигляді соняшника, тому що це наш національний символ. І Дарина нам сказала, що наповнення буде липа, так? Липу додаватимемо, ну, якийсь кремчик, я так розумію, з липою.
Крем у нас так з вершками, я зараз все розкажу, і там липа, так.
Бо це символ Чехії.
Ну, липа такий дивний інгредієнт. Чого?
Того, що це національний символ Чехії.
Липа саме, так?
Так, дерево липи є символом.
Прикольно. Прикольно. А, слухайте, ви ж працювали в Чехії, так?
Так.
А вони як солодкоїжки чи ні?
Вони солодкоїжки, вони дуже люблять рульку, вепрове коліно, пиво.
Ну, рульку це правда, да. Після рульки просто я не знаю, який десерт можна з'їсти, я вам правду кажу.
От. Ну, в Чехії дуже популярний десерт, він називається трдло.
Трдло, та.
От, знаєте, так?
Давай, Дашу сюди.
Це трубочки з тіста.
Я колись на Карлове намісті йшов з телефоном, знаєте, як ми всі йдемо, і просто втрапив у цю ядку з трдло.
Угу.
Трдло полетіло.
На кожному кроці в Празі, так?
Це жесть просто, да.
Посмакував?
Так, ну що, я би попросила Нелю мені допомогти.
Давай, давай, кажи.
Поки я буду зараз відсаджувати наш соняшник на пергамент, нам треба підготувати конфі з обліпихи.
Угу.
От, в сотейник ми додаємо, зараз ми включимо.
Так, а у нас взагалі на 6? А ну давай.
Да, можна на 6. Цукор
Конфі? Конфі з чим?
з обліпихою.
З обліпихою.
Конфі від французького слова конфітюр.
А все просто.
Да.
Бачите.
По-нашому це варення.
Я зараз.
Це борошно?
Ні, це крохмаль.
Це крахмаль.
Цукор, крохмаль. Тепер беремо вінчик, їх треба перемішати.
Угу. Давай.
Вінчик, я одразу про вино думаю, знаєте, а потім вже про цей.
Ні-ні-ні.
Так.
Ні-ні-ні.
Беремо вінчик.
І додаємо обліпихове пюре, але в кого що є, те й можна додавати.
Зараз. Угу. Давай.
От.
І так, я розумію.
Дуже смачно.
Починаємо
Вишні наші. Це може бути будь-що.
Даш, ну чехи вони взагалі які?
замішувати.
Я просто теж рік жив у Чехії, і я помітив, що вони дуже, знаєш, от такі, якщо не брати велике місто, типу Праги або Брно, вони дуже сімейноцентричні, вони дуже люблять природу, вони не галасливі, вони такі от дуже, у них є навіть слово таке називається кліде, спокійно, типу, заспокійся, типу, да?
Угу. Да, спокійне. Так. Вони дуже спокійні, але от так як я з ними працювала, вони дуже відповідальні. От, і насправді Чехія, ну, відіграла дуже велику роль в моєму становленні саме як кондитера. От саме там я зрозуміла, що є дуже класна система, і я хочу бути частиною цього ланцюга.
Дотошні такі, да, дуже?
Да.
А зараз, оскільки ми робимо тістечко не Павлова, а Павлове, і на честь першої леді, президента Чехії.
Так.
До речі, після Клауса і Земана це перший президент не проросійський у широкому сенсі цього слова, пронатівський в прямому сенсі цього слова.
А про натівський, як його називають, так зараз.
Та давайте подивимось маленький матеріал про першу леді і повертаємось.
Так.
Поки українці захоплюються вродою і проукраїнською позицією новообраного президента Чехії Петра Павела, не менш яскравою є біографія його дружини Єви Павлової.
Як і чоловік, перша леді теж кадрова військова, підполковник у відставці. З самого дитинства Єва займалась стрільбою. Навчалась в жіночій військовій професійній школі. Далі вирішила продовжувати військову кар'єру і записалася на навчання у військово-політичну академію в Братиславі. Мала необережність вступити до комуністичної партії, але потім сама назвала своє членство помилкою. Згодом у гарнізонному гуртожитку Єва зустріла свого чоловіка Петра Павла, але в обох на той час були партнери, тож їхні стосунки почалися лише через декілька років. Весілля відсвяткували в 2004 році. Вона працювала в Генштабі Чехії. Після звільнення з армії перейшла працювати асистентом в медіаційному центрі. Разом із чоловіком вони проживають у селі за 28 кілометрів від Праги. Там вона депутат муніципальних зборів.
Вже
Біла?
Вау!
закипає, да, тому я зняла іще.
Ні, хай ще. Да.
Мені здається, можливо, треба трішечки зменшити потужність плити.
Так що у вас там? Краса така.
Подивись, тут уже конфі обліпихове готове.
Ви бачили, що Єва не Павлова, а Павлова була фактично вона військова. Вона розуміє, що таке військова справа, тому там перчинка має бути, я думаю.
Так.
Як красиво, йолки-палки.
Вона зараз офіцер запасу, якщо я не помиляюсь вже.
Так, ну що?
Ага.
Але воно починає густішати, дивись, таке, як повидло, знаєш, стає.
Дивіться. О, прекрасно, все. Тепер ми можемо знімати наше конфі.
Знімаємо.
Даш, дуже таке питання, можливо, не за адресою, але кондитерам це часто ставлять. От як можна, наприклад, бути солодкоїжкою, італійці солодкоїжки, наприклад, величезні, та французи, і при цьому бути стрункими переважно.
Угу. Угу.
Чехи спочатку коліно вепрове з'їли, таке, що дай Боже, а потім до трдло пішли.
Да.
Як? І вони стрункі всі. Що це?
Ну, перше, в кондитерів це питають, але це робота на ногах. От треба важко працювати, бігати.
Ага.
Ну і в усьому має бути міра.
Ага. Тобто трохи можна, трохи не страшно.
Да, трохи після вепрового коліна можна трошки і Павлової з'їсти.
Так.
Легенький же ж десерт, легенький.
Це потім на детокс люди сідають.
Дашуль, що робимо далі?
Зараз розкажу лайфхак. Так, нашу основу, так, ми ставимо в духовку 1,5-2 години 100 градусів.
Давай. Угу.
От якщо хтось любить більш м'яку консистенцію, таку всередині, як зефірка, можна тримати менше. Він тоді так, можна ставити в духовку.
Можна ставити? Давай.
А оце окремо буде потім крем-конфітюр, так?
Ну, ми, знаєте, тому що 1,5-2 години у нас часу немає чекати, поки воно запечеться, тому це буде вже друга порція.
Ну, сніданок ще буде. Сніданок ще буде.
Да, в нас буде друга порція.
А ми можемо показати, що в нас є, чи поки що ще ні?
Ну, давайте покажемо і зразу розкажемо про ще один лайфхак.
Ну, давай.
Даш, а потім, коли ми дістаємо з духової печі, ми оце отак накладаємо, правильно? Ні?
Ні-ні, в нас же ще є крем з липи.
А тепер
Дивіться.
Ага.
подивіться, як це має бути в нашому варіанті,
Йолки-палки. Як
Да.
скажімо так.
каравай, як каравай.
Звичайно, ми зробили як підміну, да, як це можна сказати, заздалегідь приготували, щоб зекономити час ефіру.
Так, ну для того, щоб час.
Як воно буде, щоб ви подивились? Даш, ну що, тепер ключовий момент, як кажуть?
Зараз ми будемо змішувати ще один крем. Це крем на основі вершків. Вершки попередньо прогріли,
Так,
Угу.
додали в них липовий цвіт.
так. Давайте вже пробувати, бо...
Ні, це сир маскарпоне, вершки в нас в холодильнику.
Угу.
Так, давай.
Давайте, давайте, щоб ми встигли все.
Так, ось тут Зараз, зараз, зараз.
От, і люди побачили.
Лайфхак.
Ну,
Заморожена миска.
Да, заморожена миска для того, щоб охолодити конфі.
<laughs>
бачили?
Конфі.
Ага, з цієї
Ага,
Отак, так.
сторони.
тобто гаряче конфі, заморожена миска.
Виймайте. Так, да. Неля, можна вас попросити це перекласти?
Так.
Переливаємо.
Ось наші вершки, вони настояні на липі. Ну, можливо, хтось захоче, і це буде чорний або зелений чай.
А
Так, прикольно.
Теж ф'южн такий.
можна я зроблю ось так якось і
Да-да, беріть лопаточку. От. А я тим часом, дивіться, тут у нас збиті вершки з цукром.
Так, і виливаємо. Це, знаєте, ми зараз як на конкурсі кондитерів. У нас залишається кілька хвилин, і ми маємо все встигнути красиво, так.
Да.
<laughs> і ще й гарну подачу зробити.
Це сир маскарпоне.
Так.
Можна брати будь-який вершковий сир або наш кисломолочний. Теж буде дуже смачно, в кого що є.
Вау. І зверху це.
Да, це зараз буде зверху на наш.
Ну що, Нельок, давай. Ну там хай залишається вже трошки.
Ну, я надивилася, знаєш, Дашиних лайфхаків.
Ну, давай без жадібності, хай там залишиться трошки, став.
І просто перемішати, поки воно охолоне.
Так, а це?
Давай.
Зараз цю масу ми з вами викладаємо спочатку наш вершковий крем, щоб у нас все
Все.
О, слухайте, Даш, пишуть глядачі наші, що у Львові цей десерт називається Рима Богачевська.
було ніжно. Ну, бачите?
Прима Богачевська, Прима Богачевська.
Прима, бачу. Слухайте, цікаво.
Так.
Бачите? Теж, напевно, до речі, треба... Я зараз загуглю.
На свій смак львів'яни зробили.
Хто вона така, ця Прима? Прима Богачевська. Так, дівчата, що у вас там?
Слухай, ну, не хочу сильно розмазувати, але я думаю, що воно має вже вистигнути.
Да.
Ага.
Далі.
Бачите, як швидко ми охолодили наш десерт.
Дашуль.
Господи, я на свій сором не знав. Це танцюристка, вона у Перемишлі народилася.
Так.
Угу.
Неля, я вас попрошу дати мені ось біленький шпатель.
Хореограф, педагог. Балерина Львівської опери, бачите?
Оцей, так?
Так.
Ви подивіться, скільки у нас професійних інструментів.
Так, ну що, у нас хвилиночка залишається, дівчата, що там?
Давай.
Прекрасно, в нас вже все майже готово.
Йолки, як красиво.
Скажи, подивись, яка гарна.
Ми викладаємо, да, серединку нашого соняшника.
Бачите, а я вам покажу зараз оцю Приму Богачевську, Рома Прима Богачевська.
Ой, і зараз ще одна.
Покажіть, будь ласка, якщо планшик у вас є, ви можете вивести.
Боже, як це смачно, друзі! Який смачний цей обліпиховий
Так, ну що?
Бачите, яка красуня?
конфітюр.
І ми викладаємо шоколадний декор, щоб це було схоже на справжній соняшник.
Угу. Клас.
Вау! А це можна їсти.
Це шоколад і кондитерське золото.
Це шоколад.
Я не зможу навіть порізати це. Це так красиво, оце велика біда.
Це треба просто падати туди лицем і кусати.
І смакувати.
Да, спасибі величезне. Я не знаю, ви готові?
Дякую вам.
Ви дозволите нам, щоб ми спробували це чи ні? Чи вже хай залишиться?
Ми вас вітаємо з Міжнародним днем кондитера, Даш.
Давайте вже. Ну давай. Ложечку давай.
Ви дуже круто це робите.
Так, ну, з Богом.
Ой, дякую дуже.
Ой, божечки.
Ламайте, не бійтесь, да.
Можна? От, знаєте, оце пікантний момент, як це їсти.
Це ж найкайфовіше.
Ну, що?
А ну давай.
<laughs> Смакота.
Клас.
Як би сказав би Юрій Горбунов, реклама на каналі 1+1.
Тут же ж ще бізе всередині. Оп.
Без этого окрема історія. Люди, ми маємо, я маю сказати, що ми повернемося, але не факт. Будьте здорові.
Це дуже смачно.
Павлова вийшла на славу.
За мить побачимось.
Нехай все буде солодко.
Крутіше, до речі, за Павлову.
Да.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.